Давай.
Автор Алессандро Гатті. Серія книг Пригоди Клінкуса в місті на деревах. Книга перша. Історія про погаслі вогні. Дійові особи. Клінкус Кора, 9 років. Коли виросте, мріє бути винахідником. У нього в голові так багато ідей. Клінкус дуже задоволений своїм новим життям в лісі і пишається тим, що став громадянином Листвянки. Глина, 11 років. Просто обожнює різнокольоровий одяг, особливо той, який шиють із листя клена. Також любить посміятися з брата. Юкі, 8 років. Боїться темряви та обожнює їсти все, що хрумтить. Його улюблене заняття – це посміятися з того, як одягається його сестра. Рілло – найкращий друг Юкі і Глини. Говорить за двох та їсть за трьох. Йому нема рівних серед розказчиків анекдотів. Фалабас – вірний радник королеви. Любить своє місто і завжди захищає слабших. Єдиний його недолік – він говорить набагато більше за Ріллі. Джинімія – королева Листвянки, дивовижного міста, розташованого на деревах. Поважає свій рід і править по законах честі та справедливості. Любить проліски і напій з лісових ягід. Снігопад століття. Сніг ішов цілий день і зовсім не збирався припинятись і вночі. О 8 вечора на засніжених вулицях було вже темно і тихо, а жителі міста давно поховалися у теплих будинках. Тільки старий шинкар з приплюснутим носом, укутавшись у хутряне пальто, ще порпався на вулиці, закриваючи свій заклад. Несподівано за рогом пролунав страшний гуркіт. Шинкар навіть не встиг озирнутися, як його з голови до ніг обдало хвилею борошнистого снігу. «Тисяча димових труб!» – буркнув він. Струснувши сніг з брів, шинкар побачив мерехтливе світло, а потім вся вулиця здригнулася, ніби під колесами величезного автомобіля. Із-за повороту виїхала дивна, невідома техніка. Найбільше це було схоже на санки з мотором, які ревли на ходу і гуркотіли залізом по снігу. «Вибачте, будь ласка», – прокричав водій. Старий шинкар кашлянув, знову щось буркнув і спробував розгледіти лихача. Він практично нічого не бачив через сніг і темряву, але був майже впевнений, що розрізнив за кермом маленького хлопчика. Мотосанки зникли за рогом так само швидко, як і з'явилися. «Зовсім збожеволіли», – пробурчав старий шинкар, струсив із себе сніг і зайшов назад у порожній шинок. Хлопчика, який розсікав по снігу на санках, звали Клінкус Кора. І він ще ніколи не чув, щоб у нього так билося серце. «Давай, давай, не гальмуй!» – кричав Клінкус. І санки гриміли по м'яких, як килим, вулицях, піднімаючи за собою дві білі розсипчасті віяла. А потім дорога, на яку вискочили санчата, стала ширшою і привела на велику площу. У центрі площі стояв фонтан із замерзлим струменем води, а за ним Клінкус нарешті побачив північну браму, відчинену, наче роззявлену пащу в самій середині фортечних стін. «Ура! Приїхали!» – зрадів хлопчик.
Санки пролетіли останню ділянку вулиці та помчали під високу чорну арку, яка встановлювала межі міста. Клінкус стиснув кермо, намагаючись їхати якнайшвидше, а потім заплющив очі і... Над північною брамою, що служила головним виїздом в Умград, височіла сторожова вежа. На самій вершині вежі тріщало багаття сухих гілок, яке малювало на снігу тінь гострого даху. Два стражники зовсім задубіли і примокли через снігові пластівці, які зі свистом влітали через бійниці. І раптом караульні стрепенулись і визирнули з вежі. «Мені здалося, я бачив щось», – сказав він, один із стражників, вдивляючись у прорізь міських воріт. «Щось це що?» – запитав інший. «Щось, що ковзало по снігу, і ще, здається, був якийсь гомін, схожий на завивання вітру, тільки голосніше», – додав перший стражник. «А тобі це не приснилося?» «Все це, друже, такого вечора навіть вовк не висуне носа з теплої нори», – усміхнувся його товариш. Стражники звисали з бійниць, вдивляючись в темряву, але побачили тільки сніжинки, які миготіли дедалі частіше. «Кажу тобі, що там щось котилося внизу і гуркотіло», – доводив перший стражник. «Кинь, підемо погріємось біля вогнища, поки ще зовсім не замерзли. Цей сніг», – відповів йому інший. Мотосанки пролетіли під воротами і помчали геть від потужних фортечних стін. «Ура! В мене вийшло! У мене вийшло!» – закричав Клінкус, коли знову розплющив очі. На мить у хлопчика запаморочилось в голові, адже перед ним розстилалася величезна біла пустеля. Клінкус озирнувся на місто, з якого щойно виїхав, зіщулився у своєму старому пальті і вдихнув повні легені свіжого, колкого повітря.
Він вирвався з міста.